Легендарний седан в шикарному стані, як по мені на сьогоднішній день. один і вісім, газ, бензин. Е сорок шість кузов, машинка в темно-сірому кольорі, кольорі мокрий асфальт. Отакими з ангельськими оченятами, туманочки передні, туманочки задні, на непоганій зимовій гумі автомобільчик, на легкосплавних оригінальних B M W дисках. Машинка з класним виворотом, в короткій базі і саме головне, що в шикарному стані. Нове зчеплення встановлене, корзина, вижимний диск е, фірми Люк. Отак це все виглядає, підтонована, хром, текстиль, гарний салон, єва килимочки на п'ятиступеневій механіці, ручничок, е, повний електропакет склопідіймачів, клімат-контроль з заправленим кондиціонером, все працює, все класно. Шкіряне мультикермо, в автомобілі двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів заявленого пробіга, але машинка дійсно в класному досить стані. Їде жвавенько, їде динамічно, саме головне, е, мотори один і вісім в цих серіях дуже гарні. По ходовій особливих якихось зауважень нема. Є електрорегулювання дзеркал заднього огляду. А так все класно. За ціною п'ять тисяч триста, дві тисячі другий рік випуску, один і вісім, газ, бензин. БМВшка така для молодого парубка. Наші парні вон вже заглядають, тільки не успів пофоткати, вже прийшли, обтираються, скажімо. Тож чекаємо на вас.